Добрий день, любителі світового кіно. В останній час було дуже багато новин стосовно нових проєктів зі світу Гаррі Поттера та Гри престолів. І ось нарешті ми отримали офіційне підтвердження. Тому у цьому відео я розповім вам найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу кіно. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Тепер офіційно Гаррі Поттер має повернутися на малий екран у дві тисячі двадцять шостому році. Перший випуск телесеріалу про Гаррі Поттера планується на стрімінговому сервісі ейч бі о Max у дві тисячі двадцять шостому році, заявив генеральний директор Warner Brothers Discovery Девід Заслав під час звіту про прибутки компанії за четвертий квартал у п'ятницю. Очікується, що серіал охопить сім сезонів, адаптуючи кожну книгу серії бестселерів у жанрі фентезі Джоан Роулінг. Заслав заявив, що він був у Лондоні кілька тижнів тому з керівником контенту ейч бі о Max Кейсі Блойс і Ченнінгом Дангі, головою Warner Brothers Television, щоб зустрітися з письменницею Джоан Роулінг щодо шоу. Ми провели трохи часу з Роулінг та її командою, сказав Заслав під час дзвінка. Обидві сторони просто в захваті від відновлення цієї франшизи. Наші розмови були чудовими, і ми не могли бути в захваті від того, що нас чекає попереду. Ми не можемо дочекатися, щоб поділитися десятиріччям нових історій із шанувальниками по всьому світу. Наразі не було оголошено кастингу для серіалу про Гаррі Поттера, але ві бі ті ві повідомила, що буде представлено абсолютно новий акторський склад із фільмів. В інтерв'ю Variety минулого місяця Дангі обговорив хід роботи над серіалом. Як було оголошено минулого року, кожен сезон буде заснований на одній із книг франшизи. Ми ведемо розмови з кількома різними сценаристами, щоб з'ясувати, хто саме очолить цю франшизу, сказав Дангі, який додав, що чутки про те, що кастинг уже триває, є неточними. Перший крок для нас – це з'ясувати, ким буде цей шоуранер. І як тільки ми це вирішимо, ми зможемо почати розмову про кастинг. Складна частина – це перші дві книжки, де діти одинадцяти-дванадцяти років. Ще одна дуже важлива та офіційна новина також прийшла від ейч бі о, які розповіли, що наступний спін-офф «Гри престолів» «Лицар Семи Королівств» вийде наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Виступаючи під час останньої телефонної розмови Warner Brothers Про прибутки, генеральний директор Девід Заслав розповів про вікно випуску, але не назвав конкретної дати. Наразі серіал має кілька робочих назв, включаючи «Лицар Семи Королівств», оповідання про Данка та Ега та «Лицар із живоплоту». Джордж Мартін знаходиться на стадії підготовки до виробництва нового спін-оффу «Лицар Семи Королівств», прем'єра якого відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, заявив Девід Заслав. Серіал буде розгортатися приблизно за сто років до подій серіалу «Гри престолів» і розповідає історію сера Дункана Високого та його сквайра Ейгона П'ятого Таргарієна.
За століття до подій Гри престолів два неймовірні герої блукали Вестеросом: молодий, наївний, але відважний лицар сер Дункан Високий і його мініатюрний сквайр Ег. Йдеться в офіційному синопсисі. Дії відбуваються в епоху, коли рід Таргарієнів все ще тримає залізний трон, а пам'ять про останнього дракона ще не зникла з пам'яті живих. На цих неймовірних і незрівнянних друзів чекають великі долі, могутні вороги та небезпечні подвиги. Том Хіддлстон, який зіграв Локі в одноіменному серіалі, може знову з'явитися на екранах, але тепер на великих. Нещодавно в актора запитали, чи з'явиться його персонаж Локі у фільмі «Дедпул та Росомаха». Я не знаю, і якби я знав, мені могли б не дозволити вам сказати. Я дійсно не знаю. Марвел правильно захищає свою інформацію. Я бачив трейлер, він виглядає добре. Враховуючи появу агентів ті ві ей та офіс самої організації у серіалі, постало питання, чи побачимо ми когось з персонажів серіалу Локі, зокрема головного персонажа. Але від себе хочу додати, що окрім Локі хотілося б побачити Мобіуса, Сільвію та Уробороса. Також, згадуючи трейлер, там був момент, де у пусті наприкінці часів опинилися агенти ті ві ей і сам Дедпул. Також там повинна знаходитись Равона Ренслеєр, яку у четвертій серії другого сезону відправив агент ікс п'ять, який знаходився під чарами Сільвії. Тож, можливо, ми побачимо знайомство Равони та Дедпула, де останній допоможе їй повернутися у життя, що дасть можливість для створення третього сезону Локі або її сольного проєкту. Актор Кемерон Монаган, який зіграв персонажа у грі Jedi Fallen Order та Survivor, дуже хоче зіграти Кела Кестіса у живому проєкті Star Wars. Це повинно статися, бо треба якимось чином продовжувати історію чи персонажа. Я не хочу, щоб він просто з'являвся, стояв і був поруч. Келу Кестісу двадцять три роки під час подій гри Jedi Survivor, яка відбувається через десять років після приказу шістдесят шість. Тож під час подій серіалу «Мандалорець» йому десь сорок один сорок чотири роки, в залежності від сезону. А це означає, що актор має шанс там опинитися. Ще більше шансів, якщо брати лише його вік, опинитися у другому сезоні Андору, бо там йому буде трохи більше тридцяти років. Але навряд чи у цьому серіалі вирішать додати джедая, ще й важливу роль. А як думаєте ви, в якому проєкті він може опинитися? Можливо, його взагалі відправлять у новий проєкт, де розкажуть про Орден джедаїв Рей. Зараз у мережі активно ширяться чутки щодо четвертої частини «Людини-павука чотири» з Томом Голландом. Так, з'явилися мотив та ідея цього фільму. За чутками, головним лиходієм фільму буде мер Нью-Йорку Кінгпін. Про це вже зробили натяк у сцені після титрів серіалу «Ехо». Сценарій для «Людини-павука чотири» знаходиться у активній фазі розробки, оскільки Sony наполягає, щоб зробити його мультивсесвітним проєктом і випустити фільм у середині дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча, з іншого боку, студія Marvel і сам Том Голланд хочуть почекати і випустити проєкт у дві тисячі двадцять шостому році з вуличною історією, яка розвивається до династії Канга. Не знаю, хто там як хоче, а особисто я хотів би побачити екранізацію Людини-павука за мотивами мультсеріалу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де він зустрів мадам Павутину та багато інших павуків, як добрих, так і поганих. Не дивлячись на те, що у світовому прокаті фільм «Дюна. Частина друга» стартує першого березня та двадцять дев'ятого лютого в Україні, то вже з'явилися перші оцінки на фільм. На відомому порталі Rotten Tomatoes його оцінили ну дуже високо, на дев'яносто вісім відсотків. А ось як прокоментували відомі закордонні джерела. Screen Rant – це вражаюче, візуально приголомшливе науково-фантастичне видовище та руйнівне зіткнення міфу та долі в галактичному масштабі. Blu-ray точка ком – захоплюючий досвід перегляду та повне занурення в науково-фантастичні історії, які часто продаються з неймовірним розмахом. Flickfest – це свято для очей. Приголомшливої епічності Дюна достатньо, щоб задовольнити апетит, цементуючи себе як одне з найкращих науково-фантастичних продовжень цього століття. ю ес ей Today. Частина друга показує нам космічний бойовий корабль із великою кількістю приголомшливих візуальних зображень, усіма гігантськими піщаними черв'яками, а також глибшими тематичними дослідженнями влади, колоніалізму та релігії. А ось як прокоментував фільм Брайан Герберт, який є сином Френка Герберта, що написав роман «Дюна». Я вже подивився «Дюну. Частина друга» на показі в приватній студії, і мені приємно бачити історію мого батька, розказану з такою ретельністю. У поєднанні з першим фільмом це, безперечно, найкраща кіноінтерпретація класичного роману Френка Герберта «Дюна», яка коли-небудь була зроблена. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.